День ще не почався, а тиск уже є. Ще нічого не сталося, а всередині напруга, наче ти вже запізнюєшся, наче ти вже не встигаєш, наче від тебе вже щось хочуть. Цей стан знайомий. Він приходить ще до дій, ще до руху, ще до рішень. Ми не будемо з цим боротись. Ми будемо це розбирати. Я не цей день. Я не те, що сьогодні потрібно зробити. Я не графік. Я не список справ. Я не очікування інших людей. Я не вимоги, які ще навіть не озвучені. День ще не почався, а я вже існую. І це важливіше за будь-які задачі. Цей тиск не з'являється зранку. Він накопичений. Він із днів, коли було забагато. Із моментів, коли не було паузи. Із ранків, де одразу треба було включатись. Моє тіло це пам'ятає і намагається підготуватись заздалегідь. Я перестаю звинувачувати себе за це. Це не слабкість. Це перевантаження.
Я не зобов'язаний прожити весь день зараз. Я не зобов'язаний бути готовим до усього наперед. Я не беру на себе майбутні проблеми. Я не беру на себе ще не зроблені помилки. Я залишаю день там, де він є. Попереду, не всередині мене. Я не живу наперед. Я живу зараз. Зараз не весь день. Зараз лише цей момент. Цей вдих, це положення тіла, це відчуття опори. Тут немає тиску. Тут немає вимог. Тут є я. Я не поспішаю. Я не виправдовуюсь. Я не доводжу свою цінність. Я не змагаюсь із часом. Я не зобов'язаний бути ідеальним. Я не зобов'язаний бути швидким. Я дозволяю собі почати з малого. День не атака. День не іспит. День не загроза.
День – це простір. І я входжу в нього поступово. Я можу входити повільно. Я можу робити одну річ за один раз. Я можу не знати всього наперед. Я не прокручую сценарії. Я не програю розмови. Я не проживаю ще не існуючі ситуації. Я повертаю увагу назад. У тіло, у дихання, у теперішній момент. Тут немає перевантаження. Я керую лише наступним кроком. Не всім днем, не всім життям. Лише наступним кроком. Цього достатньо. Я не мушу знати, що буде далі. Я буду справлятись у процесі. Я не запізнююсь у своє життя. Я не відстаю. Я рухаюсь у своєму темпі. Я маю право на повільний старт. Я маю право не бути зібраним одразу. Я маю право починати день тихо.
День ще не почався, і він не має тиснути. Я входжу в нього поступово, без поспіху, без внутрішнього примусу. Я тут. Я дихаю. Я на своєму боці. І цього достатньо, щоб почати.